Селище Головине – найбільший населений пункт на річці. Має свою каналізаційну систему. Очисні споруди недосконалі, за своєю потужністю не задовольняють потреб селища. Смішно сказати, те, що водогін в населеному пункті працює лише 3 рази на добу і тільки по одній годині, по суті не дає системі захлинутися. Але стан стоків у таку невеличку річку, навіть після очистки, не відповідає санітарним нормам. І знову ми вийшли на сумне. Ні, є у Бистріївки надія. Ці діти не просто відпочивають. Табір – складова частина планової роботи шкільного географічного товариства «Планета». Це глинка в педагогічній системі вчителя географії Бежівської загальноосвітньої школи Петра Захарчука. На наш погляд, вона полягає в створенні умов, коли члени товариства самі починають вчитися. У запрошених провідних науковців, громадських діячів, журналістів, один в одного, у природи, а постать педагога залишається при цьому ніби в тіні.
Ми повинні зберігати історичні пам'ятки. Саме в нашому селі за часів Київської Русі тут були знайдені залишки ювелірних речей, золота корона та золота гривна із зображенням 12 святих. А в 1840 році лікарем Ширмером тут було відкритий лабрадорит.
Ми вважаємо, що городище Київської Русі знаходиться не в селі Корчівці, а в селі Кам'яний Брід. Ось на цьому місці, де впадає річка Верхолужка в річку Бистріївку в Кам'яному Броді. Тут знайдено кам'яні сокири, кам'яні серпи і різні речі.
Це річка Верхолужка, притока Бистріївки. Вона майже не займана людьми, через те тут вільно поселилися і проживають бобри. Я хотів би звернутися до всіх школярів, щоб вони ніколи не забруднювали річку свого дитинства і її завжди берегли.
Дивина. В такій густо заселеній місцевості, на такій маленькій річці бобри. От що значить навіть невеликий, екологічно збалансований заповідний куточок. Звичайно, власників цього господарства ми не побачили, але на душі стало світло, як після відвідин добрих старих друзів.
Своїм завданням ми вважаємо збереження біорізноманіття в басейні малої річки Бистріївки. З цією метою ми заповідували Грабчуковий ліс і урочище Червени для створення екологічних коридорів для дикої природи.
Ми хочемо створити дендропарки в Головині і в Корчівці. З цією метою ми посадили 1 гектар лісу.
І зараз в таборі, і протягом навчання діти виконують значну краєзнавчу роботу, також отримують навики виживання в несприятливих умовах, а головне – приростають до своєї малої батьківщини серцем. Щасти тобі, Бистріївко!